Заздрість з енергетичної і магічної точки зору. І от саме заздрість – це та енергія, яка порушує енергетичний баланс, і це називається магічний вплив. Зурочили наслідки магічної і енергетичної заздрісної атаки можуть бути. І що з цим робити? Тут я вам розповім. Заздрість – це завжди бажання мати те, що має ця людина. Завжди. Це отаке поняття, яке не має других пояснень. Кажуть, є біла заздрість, чорна заздрість. От про це я все розповім. Будемо роздивлятися з двох сторін. З першої сторони, коли людина заздрить, і з другої сторони, коли вам заздрять. Ті люди, які заздрять, це люди, які хочуть то мати, але не мають. І цим самим вони створюють канал енергетичний, по якому вони передають енергію. Взагалі люди, які заздрісні, вони ходячі унітази по зливу своєї ж енергетики. І тут питання, а як же можна заздрити погано чи добре? Ну ось дивіться, тут потрібна якась перевірка у вас. Якщо ви заздрите людині, яка отримала щось, те, що ви хотіли, або більше вас, якщо всередині вас це викликає радість і світло, це світла заздрість. І ця заздрість мотивує людину йти далі і створювати ці, наприклад, блага якісь для себе, тобто мотиваційна. І вона відрізняється тільки відчуттям радісного світла на душі. Темна заздрість – це коли людина починає якось хвилюватися на події або щось у інших людей. Або, іще страшніше, коли у неї це викликає злість, що чому ж у мене немає, а тут є, і взагалі, чому я заслужив чи не заслужив. Ну, отакі мислі. В цей момент виходить величезний вилив енергії на ту іншу людину. Що з цим робить? Потрібно сісти і написати дії, які приведуть вас до того ж результату, на який ви заздрите. Написати, розписати, розписати по дням і часам, що ви маєте зробити, щоб дойти до цього результату. І йти вперед.